Європейський суд з прав людини є ключовим механізмом захисту прав людини для громадян України, особливо коли всі національні правові засоби вичерпані. Подання позову до Європейського суду з прав людини – складний процес, який вимагає глибокого розуміння міжнародного права, практики суду та відповідності вимогам Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Звернення до адвокатського об'єднання «Максимальний захист» є важливим кроком для ефективного подання позову до Європейського суду з прав людини, адже наші фахівці мають глибокі знання законодавства України та міжнародного права. Ми допомагаємо зібрати необхідні докази, правильно сформулювати скаргу відповідно до е, вимог суду та забезпечити повний юридичний супровід на всіх етапах розгляду справи. Враховуючи складність процесу та жорсткі процедурні вимоги, професійний підхід значно підвищує шанси на успішний розгляд справи. Адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» пропонують наступні послуги: юридичний аналіз та консультування щодо можливості подання позову до Європейського суду з прав людини відповідно до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, підготовка та подання заяви до Європейського суду з прав людини, збір, систематизація та оформлення доказів для підтвердження порушення прав заявника, юридичний супровід на всіх етапах розгляду справи, включаючи комунікацію з Європейським судом з прав людини та підготовку відповідей на його запити. Допомога у виконанні рішень Європейського суду з прав людини в Україні відповідно до національного законодавства та міжнародних зобов'язань держави. Наші поради. Перед зверненням до Європейського суду з прав людини необхідно пройти всі інстанції в Україні, включаючи Верховний суд. Якщо не використано всі можливі механізми оскарження, Європейський суд з прав людини може відхилити скаргу. Дотримуйтеся строку подання заяви. Ви маєте чотири місяці з моменту ухвалення остаточного рішення Національним судом для подачі позову до Європейського суду з прав людини. Пропуск цього строку є підставою для відмови в розгляді справи. Чітко формулюйте порушені права. Ваша скарга має стосуватися лише тих прав, які гарантовані Європейською конвенцією з прав людини. Важливо посилатися на відповідні статті конвенції та наводити фактичні обґрунтування. Грамотно оформлюйте заяву. Європейський суд з прав людини розглядає лише заяви, складені відповідно до встановленої форми. Помилки в заповненні документа або відсутність необхідної інформації можуть призвести до неприйнятності скарги. Додавайте до заяви всі документи, що підтверджують факти порушення ваших прав, судові рішення, офіційну переписку, висновки експертів, медичні довідки, фото та відеоматеріали. Враховуйте практику Європейського суду з прав людини. Суд спирається на власну прецедентну практику. Перед подачею скарги вивчіть схожі рішення та аргументацію суду у справах, пов'язаних із вашим питанням. Звертайтеся за професійною допомогою. Помилки в підготовці скарги можуть стати причиною її відхилення. Адвокат допоможе правильно скласти заяву, зібрати докази та забезпечити супровід на всіх етапах розгляду справи. Дотримуючись цих порад, ви значно підвищите шанси на успішний розгляд вашої справи в Європейському суді з прав людини. Якщо у вас залишилися питання, зверніться до адвокатського об'єднання «Максимальний захист», щоб отримати індивідуальну консультацію та захист ваших прав. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.